Характеристик звичайного світла модернізували науковці Харківського інституту метрології. Як запевняють спеціалісти, їхня новація дозволяє контролювати якість ламп, якими ми щоденно користуємось у побуті. Наприклад, еталон світлового потоку визначає оптимальне освітлення кімнати. Як стверджують фахівці, це важливо для проєктування світлодіодних ламп, які в рази зменшують енерговитрати.
В рамках страны, вы знаете, какое количество используется осветителей, мы будем иметь экономию электроэнергии. А экономия электроэнергии – это экономия, в общем-то, ресурсов страны, это возможность покупки или не покупки газа за границей, к примеру, да? Поэтому этот эталон является очень важным.
Інший еталонний комплекс Кандела потрібен для визначення сили світла, значення якої максимально адаптовано до особливостей людського ока. Це дозволяє не лише зберегти зір, але й зменшити електроспоживання.
Есть лампочка, и надо одна, <laughs> допустим, чтобы не было сложно. И надо определить, сколько будет освещенность вот на уровне стола. Мы можем посчитать, зная, какая сила света у лампочки. Вот такой смысл. То есть все нормы, которые есть важные для обеспечения здоровья человека, они связаны с измерением освещенности.
Еталон світлового потоку створено в рамках програми розвитку еталонної бази. Відповідно до неї в Україні з 2011 по 2015 роки розробили низку еталонів, зокрема й для економії електроенергії. Мета програми – підвищення енергоефективності вітчизняних виробництв, що сприяє економічному розвитку нашої країни.